Війна вносить правки в міський бюджет. 700 тисяч гривень сьогодні на позачерговій сесії депутати виділили для закупки тепловізорів нашим військовим на схід. Заразом ухвалили і рішення про виділення грошової допомоги переселенцям зі сходу. Подробиці далі.
Необхідність переглянути бюджет міста на цей рік виникла через подолян спецпризначенців, що перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. До міських депутатів звернувся командир військової частини В-4252.
Стосовно виділення коштів в сумі 700 тисяч на придбання тепловізорів у кількості 10 штук. У зв'язку з цим зверненням пропонується внести зміни і збільшити резервний фонд, який ми на попередній сесії, з якого виділяли кошти.
Також депутати переглянули суму, яку раніше планували виділити на соціальний захист.
Пропонується збільшити матеріальну допомогу на 400 тисяч. Це пов'язано в першу чергу з тим, що є, як ви знаєте, переселенці, які звертаються за матеріальною допомогою. Те, що було передбачено по рівню минулого року призначення на соцзахист, потребують уточнення і збільшення в цьому році. Ми пропонуємо внести зміни і збільшити цю суму на 400 тисяч.
Крім цього, депутати підтримали звернення до Верховної Ради. У ньому хмельницькі чиновники просять достроково припинити повноваження парламенту сьомого скликання. Також свободівці вимагають від президента введення військового стану у Луганській та Донецькій областях.
Через те, що на даний момент фактично військові там перебувають в ролі відрядження, військові перебувають в ролі просто охорони громадського порядку, і вони, коли повернуться сюди, якщо не буде введення військового стану, вони навіть не отримують учасників бойових дій.
Такі аргументи депутатів задовольнили, тож більшістю голосів звернення затвердили. Також міською радою відкрили рахунок для збору коштів військовим. Зібране витратять для допомоги солдатам, що перебувають у зоні АТО. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.